Привіт усім! Хочу вам показати водонепроникний комбінезон для малюка від бренду Tutta by Reima. Він витримує від мінус 15 до мінус 25 градусів морозу. Маємо ось такий яскравий принт і зверху йде вологостійкий, а також вітронепродувний матеріал, і він найголовніше дихаючий, тобто малюку не буде спекотно всередині. Маємо світловідбиваючі елементи, ось такі по довжині, рукавчики йдуть з манжетиками і додатково на ніжках також йдуть манжетики і штрипки, які фіксують взуття. Ось так виглядає ззаду комбінезончик, тут іде невеличка гумка. Капюшончик можна відщібнути за допомогою ось таких кнопочок. Розщібається на планку з липучок і замка з захистом від прищібань. Всередині по спинці йде мікрофлісова підкладочка, далі поліестерова і також поліестеровий наповнювач, тому капюшончик дуже комфортний, теплий, продуманий до деталей, яскравий, ідеально підходить для зимового періоду та активного спорту. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.